Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Interactive Brokers пропонує шалені відсотки, щоб вкладати гроші до них на депозит, тобто не купуючи акції через його брокера, не інвестуючи там в їх акції, бо у Interactive Brokers є свої акції, можна їх купити цієї компанії, а просто пропонує вільні свої гроші, вільний кеш, тримати у них на рахунку, у них на брокери, не інвестуючи ні в які акції, і отримувати за це, можна сказати, шалені відсотки. Вони пропонують 4,83% в доларах. Чи варто інвестувати от в Interactive Brokers, просто до них на кеш, класти гроші і не купляти акції? І розповім про підводні камні, які тут є, тому що тут є ось такі магічні три слова: Earn up to 4,83. Тобто не стабільно 4,83, а до 4,83. І щоб були ці 4,83, майже 5%, треба спевнити якісь критерії, якісь умови. І для багатьох вони не зовсім такі прості. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Інформація ця не новина, вона в них уже давно, здається, більше року є, але мало про неї хто говорить. Але в коментарях пишете, що це таке і чому такий відсоток великий. Щоб дізнатися більш про цю інформацію, звичайно, переходимо сюди, пише Learn More, типа дізнатися більше. І тут у нас ось вони в себе рекламують, показують, що, наприклад, якщо ви вкладете там в Bank of America, це 0,04%, Citi Bank дає 0,07%, E-Trade 0,01%, Interactive Brokers, вау, красавчики, 4,83, але з зірочкою тут, якщо можете бачити. Якщо там JP Morgan він дає 0,02, Schwab він дає 0,45%, ну і так далі. Тут Wells Fargo 1%. Якщо ми там прогортаємо, якщо ви перейдете подивитесь, то можете побачити, що, наприклад, в Чехії ще вищий, там 5%, ось тут HUF, це, здається, Венгрія майже 9%, якщо ні, то поправте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, тобто є якісь компанії, точніше, якісь країни, в які вигідніше навіть вкласти в їх валюті, чим в доларах. Але особисто моє бачення, нікому не нав'язую, що долар, в принципі, така сама стабільна валюта, до якої всі рівняються. І, можливо, колись щось зміниться, але поки що я в це слабо вірю. Особисто моя думка. І я вважаю, що найкраще вкладати, зберігати гроші в доларах посеред інших валют. І тут так само ви можете бачити, що є така позначка, що менше 10 тисяч доларів 0%, більше 10 тисяч доларів 4,83. Але ще в дужках написано BM, Benchmark, тут ось є пояснення, що це таке, можна перейти подивитися. Починається від 0,5%. Тобто, щоб мати 4,83, 4,83% то треба спевнити якісь критерії. Там можна собі там перейти, подивитися, почитати, але суть в іншому, зараз далі покажу, у них там є калькулятор, як то можна все порахувати. Що вони пишуть на самому початку? Заробляйте відсотки за ринковою ставкою на своїх миттєво доступних залишках готівки. Клієнти можуть отримувати відсотки на позитивні розрахункові залишки готівки. На позитивні. От, вже якийсь прикол. На рахунки з чистою вартістю активів, в скобках NAV, 100 тисяч доларів США або еквівалент, або більше, виплачуються відсотки за повною ставкою, на які вони мають право. Рахунку з ВЧА менше, ну тобто це NAV, менше 100 тисяч доларів США або еквівалент, отримують відсотки за ставками, пропорціональними розміру рахунку. На перші 10 тисяч доларів США відсотки не сплачуються. Зауважте, що відсотки нараховуються на позитивні рахункові залишки готівки, що зберігаються в сегменті цінних паперів на рахунку, але не на готівку, що зберігаються в товарному сегменті. Тобто, як то кажуть, треба перекласти з українського на український. Отже, пояснюю, що це означає. Що тут написано, на перші 10 тисяч доларів США відсотки не сплачуються. Тобто вам треба мати на рахунку 10 тисяч доларів готівки, не заінвестованих, і на них ви не будете отримувати жодних відсотків, якби ви хотіли. Тобто маєте лишню 1000 доларів? Ні, не піде. Маєте 9 тисяч доларів? Ні, не піде. Маєте 11 тисяч доларів? Піде, тільки нарахується вам відсоток не на 11 тисяч доларів, а на 1000 доларів. Уже прикольно, ні? Тобто, якщо ви маєте на рахунку 100 тисяч доларів вільних коштів не заінвестованих, то на 10 тисяч вам не буде нічого нараховуватись, а на 90 тисяч ви будете отримувати свої відсотки. Але тут, знову ж таки, не все так просто. Тут нижче написано, що бенчмарк від 0,5 до 4,83. Це залежить від NAV оцього чистої вартості активів. Тобто, якщо вернутися ось на англійську мову, так як вони це розписують, Net Assets Value, NAV скорочено, тобто ці перші букви. Якщо зайти до мого брокера, ну точніше до Interactive Brokers, то ми бачимо, ось тут є NAV Change. Наприклад, що за останній місяць можна вибрати за останній рік, бачимо, ось він там зріс на 150% і виносить 5,5 тисяч, плюс 5,5 тисяч. І Net Liquidity 9156 доларів у мене заінвестовано. До цього брокера, інші гроші маю на другого брокера Trading 212. До речі, якщо ви не маєте ще жодного брокера, хотіли б почати свій інвестиційний шлях, можете зареєструватися по посиланню під відео, і в деяких брокерів буває деколи акції можна отримати безкоштовні або там гроші, або безкоштовні акції там на суму до 100 доларів. Отже, що означає оцей Net Assets Value, оцей NAV? Тобто цей NAV означає, скільки у вас є грошей заінвестованих в акції і яка їх зараз ціна. Тобто, якщо ви заінвестували, не знаю, 10 тисяч доларів в якісь акції, наприклад, там, не знаю, Nvidia, І вони вам на наступний день або через тиждень, через місяць, неважливо, от, ну, наступний день вони виросли вам там на 30% або на 1%, то от оце і є оцей NAV, тобто чиста ліквідність, скільки вони зараз коштують. Тобто, яка реальна вартість зараз ваших акцій, ваших активів, від тої суми воно і відштовхується. І цей відсоток буде коливатися, якщо у вас активів менше 100 тисяч доларів заінвестованих куплених акцій. Якщо у вас більше 100 тисяч доларів акцій, то у вас буде стабільно 4,83. Якщо у вас буде 200 тисяч доларів заінвестованих в акції, то у вас буде так само 4,83. Але коли ваші оці 200 там тисяч доларів, наприклад, впадуть до ціни там 90 тисяч доларів, то тоді у вас вже буде відсоток менший, ніж 4,83, а вони будуть відраховувати відсоток від 90 цих тисяч. І тут ось нижче у них є такий калькулятор, щоб ви могли собі порахувати, скільки вам там нарахують. Такі нарахунки можуть бути кожен день. Тобто воно розраховується відносно кожного дня, скільки у вас там грошей було, скільки у вас було заінвестовано грошей і скільки у вас було вільного кешу. От і дивимось тут. Наприклад, вписуємо, що введіть cash balance, тобто вільні ваші кошти не заінвестовані. Я вписав 10 тисяч доларів, у мене є вільних коштів, я поповнив, але ніяких акцій не купив. І Net Assets Value, у мене заінвестовано грошей, і вартість моїх акцій, заінвестованих, уже куплених на цьому брокері, варта 10 тисячам доларів. І спускаємося нижче і дивимось, пик, і отримуємо ми 0 грошей, 0% нічого. І ось тут написано, що ваші там 10 тисяч доларів, але your NAV там т-т-т-т розраховується по 0%. Хоча я маю 10 тисяч доларів в акціях і ще 10 тисяч доларів окремо заінвестованих. На рахунку у мене 20 тисяч доларів, 10 заінвестовано в акції, 10 лежать вільним кешом. Я б як хотів, наприклад, пустити під ці 5%, але не виходить, але не дає. Тому що тут написано, що перші 10 тисяч ваші вільних коштів, вони ніяк не оплачуються, ні під яку ставку процентну не підлягають. Тобто, коли у вас вже буде 10 тисяч і 1 долар, то тоді на 1 долар вам вже можуть начислятися відсотки, але теж це залежить від того, наскільки у вас є ще куплених акцій у брокера. Тепер розглянемо іншу ситуацію, що якщо ми маємо чистих грошей, точніше грошей вільних 15 тисяч доларів, не заінвестованих у брокера, а куплених акцій ще у нас є на 10 тисяч доларів, от, Net Assets Value. Тобто в сумі ми вже заінвестували, поклали на брокерський рахунок 25 тисяч доларів, на 10 тисяч доларів ми купили якихось акцій, а 15 у нас лежить нерухомо. Тобто ми думаємо, а не будемо купляти акції, покладемо зараз їм під відсоток в Interactive Brokers, у них же ж є така можливість. Скільки ж вони нам будуть платити? 4,83? Нічого подібного. Бачимо, що перші 10 тисяч ніяк нам не оплачуються, а от наступні 5 тисяч, які там є після 10, Будуть нараховуватися <gasps> 483%. Ага, 0,483%. Тобто майже пів відсотка. І оцей відсоток буде змінюватись залежно від того, скільки ви маєте заінвестованих грошей в акції через їх брокера. Тому що подивимось наступну ситуацію. Взяли ми і купили, поповнили у нас брокерський рахунок поповнений на 50 плюс 15 на 65 тисяч доларів. Заінвестували в акції, купили якісь акції, не знаю, там Apple, Coca-Cola, Nvidia і так далі, на 50 тисяч доларів. І 15 тисяч доларів у нас лежить вільним кешом, ми їх ще нікуди не заінвестували і думаємо, а ну-ка зараз вкладемо під оці 4,83%. От, падати воно не буде, буде тільки рости, правильно? Правильно. Пам'ятаємо, перші 10 тисяч не оподатковуються, нам не дають ніякого прибутку, а все, що більше 10 тисяч, від нього нам буде нараховуватись прибуток. Але відсоток рахується в залежності від того, скільки тут ми вклали, купили акцій, як все запутано. Бачимо, і тут написано, що знову ж таки перші 10 тисяч не працюють, працюють на нас тільки 5 тисяч вільних коштів. Вклали ми 50 тисяч, там було написано. І тепер наш відсоток не 0,48, а 2,415, тобто майже 2,5% нам нараховується. І пише your now, ла-ла-ла, 0,805%. І тут написано, скільки ви будете отримувати з цих 5 тисяч. От у вас є 15 тисяч вільних, 10 не рахуються, не входять в гру, а рахуються тільки оці 5, і ви будете отримувати там 120 доларів. І наступний приклад, якщо ви поповнили свій брокерський рахунок на 115 тисяч доларів, неважливо, чи ви зараз це поповнили, чи ви за роки там поповнювали. От, якщо у вас грошей є на брокерському рахунку 115 тисяч, і із них 100 тисяч ви вклали в якісь акції, і ще у вас 15 тисяч лишилось вільними коштами, і ви такі, а ну-ка, зараз я під ці 5% 4,83 покладу, чи получиться, чи ні. І тут тепер воно получиться. І знову ж таки, перші 10 тисяч вільних коштів ніяк не опроцентовуються, ніяк нам нічого не приносять прибутків, а приносять наступні там 5 тисяч доларів уже по ставці 4,83. І із цих 15 тисяч вільних коштів, але оподатковується, боже, не оподатковується, а оплачується відсотками тільки 5 тисяч, ми будемо отримувати 241 долар 50 центів. Тобто, щоб отримувати такий відсоток, у вас на рахунку має бути щонайменше 111 тисяч доларів, щоб отримувати такий відсоток. Тому якщо ви заінвестували в акції там 5 тисяч доларів або 10 тисяч доларів, і у вас ще є лишня тисяча або 200 доларів, або 300 доларів, і ви думаєте, зараз я кудись ці 300 доларів упхаю, хай воно мені кожен день капає, ці там по 5%, ну 5% на протязі року відомо, а виплачують вони відсотки там кожен день можуть виплачувати.
То нічого подібного так не вийде. Получиться тільки тоді, коли ви маєте на рахунку 111 тисяч доларів. 100 заінвестовані в акції, 10 тисяч доларів на кеш у перші, які ніяк вам не приносять прибуток. І от наступна тисяча після або наступні гроші після цих 10 тисяч вільного кешу вам будуть приносити оці 4,83, якщо ви маєте 100 тисяч баксів заінвестовані в акції. Якщо ж менше ви заінвестували в акції, там 10 тисяч доларів всього, а не 100, то тоді у вас буде не 4,83, а 0,48%, майже піввідсотка. Щоб появилася та кнопочка, я так розумію, має бути вільних коштів більше 11 тисяч доларів. І от тоді вам запропонують, а хочете ви, може, оту свою лишню тисячу заінвестувати під піввідсотка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, наскільки ефективно робити такі вклади до Interactive Brokers, чи ви це робите, чи ви вже зробили, чи думаєте таке робити. Буде цікаво почитати. На цьому в мене все. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.